За умови завчасної підготовки та реалізації превентивних заходів у вигляді планової дегазації Сибірського плюму і відновлення теплопровідної функції океану, після проходження піку інтенсивність катаклізмів почне знижуватися. Імовірно, наступний період стабілізації вимагатиме аналогічного часового інтервалу, проте характеризуватиметься поступовим поліпшенням ситуації з кожним роком все краще і краще, на відміну від поточної тенденції до погіршення, яка також відбувається з року в рік. Безумовно, обидва процеси ескалація і стабілізація розтягнуті в часі. Період впливу на нашу планету геодинамічного циклу катастроф становить приблизно 80 років. Ця оцінка ґрунтується на аналізі даних протікання минулих катастроф циклу, отриманих на основі досліджень геохронології четвертинних відкладень, кернів льоду, донних відкладень і палеоґрунтів, лавових потоків, попелових шарів і геоморфології супервулканів, палеомагнітних даних та багатьох інших свідченнях. У масштабі геологічних процесів проміжок часу 80 років є вкрай коротким часовим інтервалом. Нам, як людству, необхідно протриматися протягом пікової фази, коли існує максимальна загроза розриву планети, коли наша повітряна кулька може луснути, а цей критичний період становить лише 20 років, після чого екзистенційний ризик магматичних катастроф істотно знижується. Найбільш гостра фаза катастроф прогнозується з 2030 по 2040 роки. По суті, людству необхідно протриматися критичний 20-річний період. Однак, з огляду на експоненціальну динаміку наростання катаклізмів і нашу бездіяльність, ймовірність виживання стрімко наближається до нуля.